Добрий день, другокласники! Запрошую вас на урок математики. Віднімання двоцифрових чисел без переходу через розряд. Розв'язування задач двома способами. Назвіть по порядку всі числа. 14, 8, 12, 4, 10, 13, 1, 15, 52, 16, 18. Розгорніть зошити, запишіть число «Класна робота». А тепер каліграфічна хвилинка. Числа 35, 28, 75, 19, 93, 87 запишіть у порядку спадання. Перевіряємо. 93, 87, 75, 35, 28, 19. Математичний диктант. 3 збільшити на 9. 10 зменшити на 5. Перший доданок 1, другий доданок 9. Запишіть суму. До 2 додати 6, відняти 9. Від 10 відняти 7, додати 0. Перевіряємо. 12, 5, 10, 1, 3. Давайте пригадаємо правило додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд. При додаванні двоцифрових чисел десятки додають до десятків, одиниці до одиниць. А тепер знайди правильну відповідь. А чи можна застосувати порозрядний спосіб обчислення для віднімання двоцифрових чисел без переходу через розряд? Перевірте. 35 і 14 розкладаємо на розрядні доданки. А тепер від десятків віднімаємо десятки, від одиниць – одиниці.
Від 30 відняти 10 буде 20. Від 5 відняти 4 буде 1. 21. Знайдіть різницю чисел 47 і 34. Як можна міркувати? 34 можна представити у вигляді суми розрядних доданків 34. Спочатку віднімемо від 47 число 30, буде 17. А потім від 17 віднімемо 4, буде 13. Отже, у чому полягає спосіб обчислення частинами? Щоб додати чи відняти число частинами, треба це число представити у вигляді суми зручних або розрядних доданків, по черзі додати чи відняти ці доданки. При відніманні двоцифрових чисел десятки віднімаємо від десятків, одиниці від одиниць. При відніманні двоцифрових чисел дотримуйтесь пам'ятки. Замінюю зменшуване сумою десятків і одиниць. Замінюю від'ємник сумою десятків і одиниць. Віднімаю десятки, віднімаю одиниці, складаю отримані суми. Досліди записи та зроби висновки. 56 мінус 24. 56 розкладаємо на розрядні доданки 50 і 6. 24 розкладаємо на 24. Від 50 віднімаємо 20, буде 30. Від 6 віднімаємо 4, буде 2. 32. Виконайте самостійно вирази. Перевіряємо. Застосовую правило віднімання двоцифрових чисел без переходу через десятки. Десятки віднімаємо від десятків, одиниці від одиниць. Отримані результати додаємо. 57 мінус 13 дорівнює 57 розкладаємо на 50 і 7. 13 розкладаємо на 10 і 3. 50 мінус 10 буде 40, 7 мінус 3 дорівнює 4. 50, 44.
66 мінус 34. 60 мінус 30 буде 30, 6 мінус 4 дорівнює 2. 32. 18 мінус 13 дорівнює 10 мінус 10 буде 0, 8 мінус 3 буде 5. 49 мінус 25. 40 мінус 20 буде 20, 9 мінус 5 – 4. 24. Прочитайте задачу. На військовому летовищі було 12 літаків і гелікоптери. Піднялося в небо 8 літаків, залишилося 11 літаків і гелікоптерів. Скільки було гелікоптерів? Про що мова в задачі? Про літаки і гелікоптери. Що відомо про літаки? Що їх було 12 і піднялося в небо 8 літаків. Що питають у задачі? Скільки було гелікоптерів? Які головні опорні слова в задачі? Літаки та гелікоптери. Можете зупинити відео та записати умову задачі. Що означає число 12? 12 літаків. Що означає число 8? 8 літаків піднялося. Що означає число 11? Залишилося літаків і гелікоптерів. Якщо відомо, що було 12 літаків і піднялося в небо 8, про що дізнаємося? Скільки залишилось літаків? Якою дією? Віднімання. Коли будемо знати, скільки залишилося літаків, і знаємо, що літаків і гелікоптерів разом залишилось 11, про що дізнаємось? Скільки було гелікоптерів? Якою дією? Віднімання. То якою буде перша дія? 12 мінус 8 дорівнює 4 літаків залишилося. Якою буде друга дія? 11 мінус 4 дорівнює 7. Запишіть відповідь. 7 гелікоптерів було на летовищі.
Прочитайте задачу. Було 58 військових машин, з них 20 танків та 11 бронемашин. Скільки було іншої техніки? Про що мова в задачі? Про військову техніку. Що відомо про військові машини? Що їх було 58. Що відомо про танки? Що їх було 20. Скільки було бронемашин? 11. Що питають у задачі? Скільки було іншої техніки? Які головні опорні слова в задачі? Танки, бронемашини та інша техніка. Можете зупинити відео та записати умову задачі. Що означає число 20? Було 20 танків. Що означає число 11? 11 бронемашин. Що означає число 58? Уся техніка разом. Розв'яжемо задачу першим способом. Якщо відомо, що було 58 військових машин і серед них 11 бронемашин, про що дізнаємось? Скільки було техніки без бронемашин? Якою дією? Віднімання. Коли будемо знати, скільки було всієї техніки і серед них 20 танків, про що дізнаємось? Скільки було іншої техніки? Якою дією? Віднімання. То якою буде перша дія? 58 мінус 11 дорівнює 47. Якою буде друга дія? 47 мінус 20 дорівнює 27. Давайте розв'яжемо задачу другим способом. Якщо відомо, що бронемашин було 11, а танків 20, про що дізнаємось? Скільки було бронемашин і танків разом? Якою дією? Додавання. Коли будемо знати, скільки було танків і бронемашин разом, а всієї техніки 58, про що дізнаємось? Скільки було іншої техніки? Якою дією? Віднімання. То якою буде перша дія? 11 плюс 20 дорівнює 31. Яка друга дія? 58 мінус 31 дорівнює 27. Запишіть відповідь. 27 машин іншої техніки було.
Порівняйте вирази. Натисніть на паузу та запишіть. Перевіряємо. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу, намалювавши смайл, що посміхається. На сьогоднішньому уроці ви навчилися використовувати спосіб порозрядного віднімання. Для закріплення вивченого матеріалу виконайте завдання за QR-кодом чи посиланням. Виконайте дома тренувальні вправи, що бачите на екрані. Ви гарно попрацювали, з успіхом вас! До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.